Добрий день. Починаємо урок. Точніше, ми тільки що його завершили. В мене трохи перерва, і я записую. Для того, щоб у нас нумерація не збивалася, ми тільки що з вами провели залік. Дуже класно провели його. Мені сподобалось. Сподіваюся, що вам теж. У нас е, було невелике домашнє завдання. Задач кількість на триста перевалила у нас уже, це добре. І ми буквально через десять хвилин зустрічаємось з вами на наступному уроці. Ось це наше домашнє завдання з цього уроку. І запис ось така коротенька, буквально на хвилинку. Я так практикую в тому випадку, коли в нас якісь письмові роботи для того, щоб зберігати нумерацію уроків для публікації на сайті. Все, тому я можу завершувати запис. І на цьому ми йдемо відпочивати.